З приходом зими люди утеплюють свої будинки, купують теплі речі, запасаються на зиму тими продуктами, що важко буде знайти взимку. А як переносять морози брати наші менші? Перейди за ку ар кодом та переглянь цікаве відео «Зима в лісі». Ліс – це домівка для багатьох звірів і птахів, а також для різноманітних рослин і грибів. Ліс надає їм їжу, притулок, захист від хижаків і негоди. Ліс також важливий для людей, бо він очищує повітря, зберігає воду, запобігає ерозії ґрунту, має естетичну цінність. Бережіть ліс та його мешканців. А щоб зберегти ліс, звірів, птахів, люди можуть робити різні речі. Ну, наприклад, посадити нові дерева і не рубати старі. Прибирати після себе і оточуючих сміття з лісових галявин, не допускати загорання в лісі, не зривати квіти і не ламати гілки. Всі готуються до зими по-різному. Багато лісові тварини готуються до майбутніх морозів. Хто робить запаси, хто лягає спати. Деякі птахи відлітають у теплі краї, щоб повернутися назад тільки навесні. А ось доля міських птахів багато в чому залежить від доброти, щедрості і милосердя людини. В цей нелегкий час пернатим співакам необхідна наша допомога. З якою радістю оточують горобці і синиці годівниці з крихтами, шматочками хліба, пшоном, пшеничною крупою. Допоможіть птахам взимку, тоді влітку вони присвятять вам свої найкращі пісні. З'їдять на ваших городах та в садах всіх шкідників і подбають, щоб комарів і мух у наступному сезоні було якомога менше.
Любий друже, для того, щоб птахи пережили люту зиму, зроби разом з татом або дідусем просту годівничку з пустих пластикових коробок або пляшок. І на завершення Добрик і Веселинка годують пташок. Уважно розглянь малюнок та знайди відмінності. Я впевнена, що в тебе все вийде. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!